Найдешевший і найбільш вигідний білий водень. Собівартість 0,5-1 долар за кілограм. Рентабельність може сягати 30%, але тут є одна велика проблема – чистого водню у світі не так і багато. Похизуватися бодай якимись покладами можуть одиниці, і серед них є беззаперечний лідер – Франція. У 2023 році дослідники з лабораторії GeoResources при університеті Лотарингії, французького регіону неподалік Німеччини, виявили одне з найбільших місць покладу водню у світі. Що цікаво, на глибині 200 метрів концентрація газу була низька, однак зростала зі збільшенням глибини. І на позначці 1250 метрів сягнула 20%. А комп'ютерне моделювання показало, якщо заглибитись на 3 кілометри під землю, то там концентрація водню сягне 90%. Оціночні запаси від 6 до 250 мільйонів тонн. Тобто лише одне це родовище може закрити світову потребу водню на 2 роки. У 2025-му французи почали буріння, і якщо їхні прогнози підтвердяться, Франція зможе радикально змінити енергетичний ландшафт Європи. Але не Лотарингією єдиною. У 2025-му поклади водню знайшли і в районі річки Мозель. Орієнтовні запаси 46 мільйонів тонн. Його також шукають в Атлантичних Піренеях, Альпах та Новій Каледонії. І частину французьких 7 мільярдів євро на водневі ініціативи, про які я говорила раніше, заклали саме на пошуки і розробку родовищ.